Коли розпочалася Революція Гідності, я, як і багато хто з вас, був упевнений в тому, що у нас є два варіанти. Або ми переможемо і вже в найближчі 2-3 роки Україна процвітатиме, або ми всі просто сидітимемо у в'язницях. Коли ми з хлопцями пішли на фронт, ми розуміли, що або в найближчі тижні або місяці ми відвоюємо свої території, або України не буде як такої. Коли я почав займатися політикою, я думав, що саме ми, хлопці з Майдану і з фронту, дуже просто зможемо достукатися до людських сердець. Сьогодні багато хто каже, що революція закінчилася, навіть не розпочавшись. Сьогодні багато хто каже, що ті, хто скористалися плодами революції, затягнули війну на роки, яку можна було реально закінчити за лічені тижні. І сьогодні багато хто каже, що до людських сердець неможливо достукатися без екранів телебачення, куди нас з вами не пускають. Вони, ті, хто керували країною тоді, і ті, хто продовжують керувати Україною сьогодні, створили умови, які практично не дають нам, тим, хто не виконує їх правила, тим, хто не живе за їх поняттями, якось впливати на процеси. Але на кожному історичному етапі, на кожному періоді відбувалися речі, які на перший погляд здавалися неможливими. На той час ми, хлопці з ультрасруху і націоналісти, які були взагалі не організовані, знесли режим Януковича у Києві, на Грушевського, на Інститутській, в усіх містах України. На той час ми, хлопці-романтики, які більшість з яких ніколи не тримала зброю в руках, зуміли зупинити агресію російської армії, однієї з найбільших армій світу. Ми зупинили їх. На той час ми, ще 2 роки тому, люди, які взагалі не мали ніякого уявлення про політику, сьогодні представлені в усіх містах України. Нас бачать і нас чують в усіх містах України. Ми допомагаємо людям. Не маючи фінансового ресурсу, не маючи олігархічного медіаресурсу, ми відкриваємо спортивні зали, ми відкриваємо молодіжні хаби, реабілітаційні центри. Щодня допомагаємо людям. Вони малювали нам рейтинг менше 1%. Але у Чигирині, у центрі України, ми подолали 5-відсотковий бар'єр, дуже просто подолали і перегнали партію чинного президента в 2 рази. У Черкасах ми заставляємо депутатів приймати бюджет. У Києві ми заставляємо депутатів створювати Міністерство ветеранів. Це дуже складний шлях, але це неодмінно шлях перемоги. І говорячи про перемогу, я говорю не про перемогу там на виборах до міських рад, до Верховної Ради. Це все, звісно, важливо, але це всього-навсього механізм, який ми неодмінно задіємо на наступних виборах. Говорячи про перемогу, я маю на увазі українських космонавтів, які здійснюють успішну висадку на Марс. Говорячи про перемогу, я маю на увазі українських лікарів і вчених, які винаходять ліки від раку. Говорячи про перемогу, я маю на увазі кожну українську родину, яка має змогу купити собі автомобіль і по нормальним українським дорогам поїхати в аеропорт, де придбати собі квитки і поїхати відпочивати в будь-яку точку світу безперешкодно.
Беручи на себе тягар політичної відповідальності, кожен має розуміти, що це для нас значить. Це шлях усього життя. Але дивлячись на вас, я розумію, що кожен і кожна з вас готові до цього.